Волосся доведеться обстригти, сказала вона, і нігті теж. Ти ж потерпиш. Я зроблю все дуже обережно. Волосся у драконів росте не так, як у людей. У цьому Зоя переконалася, коли почала зістрігати довгі поплутані пасма. На скронях і потилиці волосся не було, лише дрібні золотисті лусочки. І, звісно, жодної бороди. Незрозуміло чому, адже за хлопцем ніхто не доглядав і вже, напевно, не голив його. Може, це щось магічне? В магії Зоя не розбиралася. Із лусочками теж виявилося все не так просто. Під впливом шампуню вони почали відставати від шкіри та змиватися. Зою це злякало, і вона покликала драконицю. Може, йому не вистачає якихось вітамінів, припустила дівчина. Він більше не дракон, сумно зітхнула Асіят. От і втрачає луску. У нього і очі змінилися. Раніше були блакитні. Відрослі нігті на руках і ногах були схожі на кігтики Асіят тільки своїм кольором. Насправді ж виявилися набагато м'якішими і обрізалися досить легко. Людина, яку жінки поклали в чисте ліжко, мало чим скидалася на того напівдохлого дракона, що мешкав у цій кімнаті кілька годин тому. Хлопець спокійно собі лежав, переводячи погляд з матері на Зою, і посміхався, аж доки не заснув.